Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді L E D стробоскоп на двадцять світлодіодів з кодом М С чотириста п'ять. Цей стробоскоп має двадцять світлодіодів, металевий корпус дуже міцний. Провод у нього виходить приблизно шістдесят п'ять сантиметрів. І він дуже легко підключається. У нього три проводи виходить. Чорний — це мінус, червоний — це плюс, і все, він працює. Жовтий провід — це теж плюс для е, вибору е, режимів. Ось коли він включений, ви підключаєте до плюса, бачите, він змінює режим. Ще раз підключаєте, ще раз підключаєте. І отак от кожного разу, коли ви доторкаєтесь до плюса жовтим проводом, він перемикає режим. Ось може просто так, як ліхтар працювати. Ось такі різні режими. Коли ви обираєте той режим, який вам сподобався більше за все, коли ви обрали, ви вимикаєте, і він запам'ятовує останній режим, який у нього був о, включений. Коли ви знов підключаєте, то він залишається в тому режимі, який у нього був останній. По розмірах: ширина його сто десять міліметрів, висота сорок міліметрів, відстань між отворами сто міліметрів. В комплекті йде сам ліхтар, ось така м'яка прокладка і комплект кріплення. Якщо вам сподобався цей ліхтар, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.